Путін може розв'язати масштабну війну проти НАТО, якщо його не розгромлять в Україні.
Извольте слушать верховного главнокомандующего и четко выполнять поступающие от него приказы.
Таку думку висловив голова Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Гойсен німецькому виданню Deutsche Welle. Путін неодноразово казав, що найбільшою катастрофою двадцятого століття був розпад Радянського Союзу, бо в результаті багато росіян опинились за межами Росії. На його думку, Путін хоче відновити Росію в межах колишнього Союзу. Тому якщо Путін не програє війну в Україні, ми маємо очікувати, що він дістанеться і Молдови, і країн Балтії, застеріг голова Мюнхенської конференції. Тому він закликає зробити усе можливе, щоб Україна отримала всю необхідну військову допомогу, необхідної для визволення власних територій.
Ну, ми бачимо ці і ем, заяви є певні і від німецької розвідки. Зокрема, глава німецької розвідки Бруно Каль вважає, що Путін не побоїться напасти на країну-члена НАТО в разі успіху війни в Україні. А наскільки уряди зараз, скажімо так, дослуховуються до таких заяв і порад? І чи є певні ознаки того, що е, уряди європейських країн, вони все-таки переосмислюють свої підходи до е, оборонних бюджетів в першу чергу?
Ну, за останні місяці дійсно змінилась дискусія, наприклад, в Німеччині, і вона стала більш реалістичною. Але проблема в тому, що ця дискусія, воно поки ще не має такі наслідки однозначні для політики, тому що Німеччина не готова для цієї ситуації, і тому ну, вона просто не спроможна якби змінити зараз напрямок, там, скажімо, військової політики або індустріальної політики для того, щоб краще бути готові для таких сценаріїв. На жаль, це все дуже повільно йде, і, ну, і це такі, така хвороба, я можна би казати, звичайна хвороба демократії, де, де йде велика дискусія суспільна, а зміни, вони, вони йдуть повільні. Але, тим не менш, зараз є продуктивна, я би сказав, дискусія. Я очікую, що все ж буде, будуть зміни політики як внутрішні, так і зовнішні.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрічався на цьому тижні з американським президентом Джо Байденом. І які можна зробити висновки після цієї зустрічі? Чого варто очікувати, яких, скажімо, можливо, зміни підходів, стратегії і в допомозі Україні в тому числі?
Ну, зараз така трохи абсурдна ситуація, що Європа, якби, вона більш прогресивна стосовно допомоги для України, ніж Америка. Раніше це було навпаки, і е, Шольц, він зараз просто теж намагався там е, користуватися таким впливом репутації Німеччини для того, щоб е, все ж Конгрес С Ш А підтверджував ці, цю нову допомогу, і щоб е, ця американська допомога теж е, прийшла. Тому що проблема тут е, така, що е, Європа, звичайно, може допомогти е, Україні, що стосується фінансових справ, там, економічних справ, там гуманітарних справ, але що стосується військових справ, воєнних справ, то, то там складніше це робити для Європи. Там Америка має більше потужності, спроможності, і тому ну, і це, це візит Шольц, він якраз і був для того, щоб просто підтримувати Байдена во внутрішній політиці в, в Сполучених Штатах. Ну, вони, вони зараз і мають хороші стосунки, Шольц і Байден, і вони теж представляють партії, які відносно близькі одна до, до іншої, і тому це хороша зараз така співпраця, але у Байдена є ці внутрішні проблеми з цими трампистами в республіканській партії.
Ну, от якраз до трампістів і до нещодавніх заяв Дональда Трампа, а, який відповів членам НАТО, які запитали його, чи буде він їх захищати від Росії, якщо вони не вкладатимуться грошима в організацію, як повинні. Він сказав, що не те, що не захищатиме, пообіцяв підтримати Російську Федерацію, якщо вона захоче напасти. Як сприйняли це в німецькому суспільстві і в, в політикумі німецькому, і, можливо, і в інших урядах Європейського Союзу?
Ну, це, звичайно, був такий, я би сказав, невеликий шок для багатьох коментаторів, тому що це вже Трамп ставить під питання ось цю знайому статтю п'яту Вашингтонського договіру, тобто договіру про НАТО і про ну, допомогу, які всі країни НАТО мають ну, вести, коли, якщо буде дійсно військова ескалація. Тому це дійсно так, такий ефект тут. Але з іншого боку, я думаю, так, такі провокаційні ем, Ну, такі провокації, вони і мають в чомусь корисний ефект, тому що вони якби теж тут в Європі зараз приводять до, до того, що європейські країни нарешті самі більше би займались питаннями безпеки і оборони, і щоб вони не просто залежали від Сполучених Штатів, і щоб тут теж сталася якась зміна цієї зовнішньої політики, і щоб ці країни вони більш займались своїми, своєю безпекою, а не просто делегували, ну, ці, це питання власної безпеки в Вашингтон.
Ну, тобто можна сприймати ці заяви Трампа як певний психологічний тиск і стимулювання країн більше вкладатися в безпеку, більше вкладатися в Північно-Атлантичний альянс, а, а не як, скажімо так, певна дія. Не факт, що Трамп саме це зробить, так?
Так, я теж думаю, що це не все ж не, не майбутня політика Сполучених Штатів, це просто така предвиборна риторика, і, е, ну, і вона просто зроблена для американського виборця скорі, скоріше. Але з іншого боку, е, ну, дуже важко предсказати, що, як себе буде вести Трамп, е, якщо він знову стане президентом, і це, звичайно, буде для Західного альянсу е, певний ризик, що ну, це навіть може дійти до того, що НАТО розпадеться в найгіршому сценарію. Ну, з іншого боку, я тут в Сполучених Штатів, звичайно, не все залежить тільки від президента, там є ще інші інституції, є Конгрес, є уряд, який має свій вплив, тому я не думаю, що тут треба очікувати найгірший сценарій.